Так, і так. Ми глушимо двіжок. Якщо глушите двіжок, то тут можете нічого не нажимати. Підігріви сидінь. Ще, до речі, я не сказав, що є підігріви сидінь. От. Зараз я вам покажу ззовні, який вигляд має цей автомобіль. От оця Шкода. Дивіться. Шкода Камік 19-го року, 1,5 бензинова. От, задні вікна затоновані. Зараз вам скажу, яка на її буде ціна. Коротше, на старт він сказав, що за цю Шкоду Камік просить 14 200. 139 тисяч пробігу, 1,5 бензин 19-го року. Є підігріви сидінь, є електроляда, затоновані вікна. Два ключика, заднього клімата і підігрівів сидінь немає. Але зато є оригінальні коври. Шкода Камік. Так, електрозакривання дверей немає. Опа, так, з ноги. Получається, можна закрити. 14 200 на старту такий варіант. Я думаю, що ще 300 або 500 можна сторгувати.